Доброго ранку. Передплатники україномовного каналу. Бачите, листя собрали, мішки складали, чекають. Ялинка стоїть, теж чекає. Ні, ну цю треба наряжати. Так, сьогодні у нас 25 листопада 2024 року, понеділок. День. Не тяжелый, хай буде легкий день усіх. Біжу на роботу. Як пройшла ніч у Харкові. Як завжди, тільки <clears throat> собака майже всю ніч лаяв. Гавкав, як собака. Щось воно таке дуло, щось гуркотіло. Дружина щось читала. Я кажу, вітер, вона читає, щось літає, летить. Ну, я на російськомовному показав. Вітер там в деревах, дерево впало. Так що, може, і вітер стучав. Пісочок завезли, яким будуть стежки посипати. Снігу поки що немає. Так, руки мерзнуть. Треба одягати рукавички. Тому усім миру, добра, злагоди. Всім гарного понеділка, легкого. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення, мої. Пока.